Samsung Galaxy S24 та S24 Plus – це справжні флагмани, та не дивлячись на значні відмінності від Ultra по зовнішньому вигляду та деяким іншим особливостям, ці смартфони здатні надати своїм покупцям відчуття флагману, але за більш доступні кошти. Серія Samsung Galaxy S24 включає в себе три девайси, та на Ultra ми вже зробили окремий огляд. Тож прийшов час до S24 та S24 Plus, які здатні здивувати. Їх оновлений зовнішній вигляд притягує погляди, а потужні можливості штучного інтелекту та просунутого чіпсету нададуть користувачам флагманський досвід користування. Тож сьогодні на YouTube каналі АЛЛО разом з вами ми дізнаємось про всі особливості новинок, протестуємо новий 10-ядерний процесор та про камеру і інші фішки також не забудемо, тому гайда до огляду. Та спочатку хотів би нагадати про крутий телеграм-канал АЛЛО, де кожен день публікують цікаві новини, розпакування техніки, інформацію про акції та знижки. Будьте в центрі техносвіту разом з АЛЛО. Підписуйтесь за посиланням в описі. А ми починаємо огляд новинок з їх зовнішнього вигляду, і вони з одного боку залишаються впізнавані фанатам бренду Samsung, та все ж відчуваються зовсім по-новому. Грані тепер повністю пласкі та мають плавний перехід від бокової рамки до задньої пласкої кришки, де знаходиться матове скло з невеликим заокругленням. Це все дозволяє з більшим комфортом тримати смартфони однією рукою. Бокова рамка у новинок матова, і це Armor Aluminium, який разом із склом Gorilla Glass Victus 2 створює дійсно монолітний та міцний корпус. Та в іншому розміри новинок майже не змінились із попередниками. Вони все такі ж зручні смартфони, які мають все необхідне на своїй боковій рамці. А саме порт USB Type-C 3.2 Gen 1, слот під дві фізичні сім-карти, та ви можете замість них встановити eSIM. І ось ми перейшли до передньої панелі, де на вас очікує повністю оновлений дисплей, який відразу виділяється на фоні попередників зменшеними рамками екрану. Сама матриця теж змінилась, і тепер вона виконана по технології LTPO та отримала адаптивну частоту оновлення від 1 до 120 Гц. Екран у Samsung Galaxy S24 Plus отримав роздільну здатність Quad HD+, і обидва смартфони мають максимальну яскравість 2600 ніт. Це дозволяє з комфортом користуватись смартфонами на яскравому денному сонці чи при яскравому світлі штучного освітлення, а за комфорт очей при недостатньому освітленні відповідають кілька інших функцій. Перша знайома вже кілька років власникам флагманів Galaxy – це комфорт для очей, адаптивний чи настроюваний. Та зараз з'явилась функція адаптивний колірний тон, який, відштовхуючись від навколишнього освітлення, підлаштує кольори та баланс білого, щоб зображення на дисплеї залишалось максимально природним. Тому екрани в новинках – це дійсно яскраве нововведення, як і новий чіпсет Exynos 2420. Цей чіп не просто мене здивував як досвідченого оглядача, але й зміг показати в тестуваннях і бенчмарках та ігрових тестах наближений результат до Snapdragon 8 Gen 3, що не може не дивувати. Exynos 2420 побудовано на 4-нанометровому техпроцесі Samsung, і він містить в собі 10 ядер CPU та потужний графічний прискорювач Xclipse 940. І вони в парі надають неймовірну швидкість роботи інтерфейсу, як в повсякденних задачах і можливостях ШАІ, так і в іграх. Ви можете грати в найсучасніші проекти на кшталт Fortnite чи Wreckfest на максимальних налаштуваннях графіки із стабільним фреймрейтом, без перегрівання корпусу та втрати яскравості. Цей чіп здатен надати плавний геймплей і чудову автономну роботу, та не дивлячись на таку кількість ядер, аж цілих 10, що є незвичним рішенням для сучасного SoC. Інженерам Samsung вдалося оптимізувати енергоспоживання. Та ось перед вами цифри автономної роботи девайсів в різноманітних тестах. Крім того, новинки мають швидку дротову зарядку на 25 і 45 Вт, в залежності від моделі S24 чи Plus, та бездротову зарядку з можливістю реверсу для підзарядки таких аксесуарів, як Galaxy Buds чи Watch. Та що на рахунок модифікацій новинки, ви можете вибрати один із чотирьох різноманітних, але стриманих кольорів. А ось модифікації пам'яті тут цікаві. В випадку Galaxy S24 ви можете придбати смартфон версії 8128 та 8256, тоді як модифікації S24 Plus починаються з 12256 та є версія 12512, чого вистачить для безлічі застосунків і фотографій. Ну і ось прийшов час штучного інтелекту від Galaxy, та про нього ми детально розповідали в першому погляді на новинки Galaxy і в огляді на Galaxy S24 Ultra, тому тут коротко нагадаю про основні фішки ШАІ. Із основного це функція Circle to Search, яка допомагає знайти необхідний об'єкт на екрані, а також ви можете створити персоналізовані шпалери завдяки штучному інтелекту. В редакторі фото ви можете розфарбувати знімок, змінити горизонт без обрізання фото за рахунок домальовування ШАІ недостатніх елементів, чи можливість змінити розташування об'єкту в кадрі, його розмір, видалити чи просто прибрати тінь, що буде неймовірно корисно для зміни гарних фото з зайвими елементами в кадрі. Штучний інтелект може додати варіанти написання повідомлень під стиль розмови, перекласти офлайн текст на одну із 13 мов, чи онлайн на більш ніж 120 мов. ШАІ може згуртувати текст онлайн-сторінки чи додати варіанти форматування тексту в Notes. Звісно, на цьому можливості ШАІ не закінчуються, та їх згодом буде ставати все більше і більше для розширення інтеграції ШАІ в повсякдення. Ну і прийшов час перейти до камер новинок І на перший погляд значних змін в технічній частині ми не отримали. Але по своєму досвіду хочу зауважити, що модулі камери не завжди основним чином впливають на якість відзнятого контенту. Впливає саме програмне забезпечення в камері та обробка від додаткових процесорів зображення, що вмонтовано в SoC. Тому в новинках Samsung Galaxy S24 та S24 Plus користувачі помітять більш природну передачу кольорів, як на основну, так і на надширококутну камеру, яка дозволяє робити чудові знімки з захопленням великої кількості об'єктів в одному кадрі. На основну камеру можна робити чудові знімки пейзажів, природи та просто людей з правильною передачею кольорів, скінтоном обличчя та без пересвітів у світлих ділянках фото. Режим HDR дійсно дуже просунутий в новинках від Samsung. Він дозволяє отримати максимум деталей з будь-якої ділянки знімка, та нічний режим швидко та якісно передасть навіть ті деталі, які непомітні оку. Та хочу зауважити, що нічний режим працює на основну, на ширококутну, телефото та фронтальну камеру. І в усіх випадках фото створюється швидко, без змазу, завдяки просунутому програмному забезпеченню і оптичній стабілізації в основному та телефото модулі. Трьохкратний телевик дозволяє робити чудові портретні знімки, фотографувати різноманітні об'єкти без необхідності підходити до них та навіть створювати знімки місяця. Це універсальний модуль, що розширює варіанти користування камерою. Ну і зараз ви можете зацінити приклад селфі, а далі на вас очікує відеоприклад. Ну і ось вам приклад денної відеозйомки на Samsung Galaxy S24 та S24 Plus. Ми знімаємо 4К 60 кадрів. Та також ці смартфони можуть знімати 8К 30 кадрів і 4К 30 кадрів та перемикатись між модулями. Та ці новинки можуть ось таке. Під час зйомки 4К 60 кадрів перемикатись на фронтальну камеру. Тобто ви можете себе підзняти, а потім увімкнути основну камеру і вже зробити дуже плавне, красиве відео з чудовим оптичним розмиттям фону, якщо об'єкти знаходяться не надто далеко. А ось вам приклад вечірньої відеозйомки 4К 30 кадрів на Samsung Galaxy S24 і S24 Plus. Ви бачите, як працює стабілізація, до речі, досить коректно, не дивлячись на такі складні умови зйомки. Ну і, звісно, напишіть в коментарях, як вам запис звуку. І наостанок варто обов'язково згадати про деякі особливості флагманів, які можуть бути для когось невідомі. В новинках Samsung Galaxy S24 та S24 Plus є стереодинаміки, які налаштували спеціалісти компанії AKG. Звук гучний, деталізований та має приємний, в міру потужний бас. Та ви можете самостійно в налаштуваннях змінити режим роботи Dolby Atmos, встановити еквалайзер та персонально налаштувати звук під ваші слухові особливості. Samsung Galaxy S24 та S24 Plus – це справжні флагмани, які мають основні фішки нової лінійки, а саме підтримка просунутого штучного інтелекту, Потужний SoC та камери, що дозволять створювати якісний фото та відеоконтент. Новинки від Samsung – це витривалі девайси з корпусом із Armor Aluminium та склом Gorilla Glass Victus 2, з захистом від вологи та пилу по стандарту IP68 та іншими крутими особливостями, про які ми сьогодні вам розповіли в огляді. Тож на цьому все. Дякую за те, що дивились відео. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!